Коли я попала в раннє втручання, то перші мої питання це були, що таке взагалі синдром Даун, які бувають труднощі, які специфіка догляду, тому що ніхто про це не розказує, ні педіатр, ні генетик, ні лікар. Ну, якщо лікар, то він свою специфіку, там, якщо кардіолог, то про серце, там, ендокринолог, то про аналізи, а так, щоб взагалі розказали про це, то у ранньому втручанні про це почали більш детально розказувати, на що треба звернути увагу, як спілкуватися, які можуть бути труднощі там зі слухом, з комунікацією. І що саме було таке для мене важливе, це емоційна підтримка фахівців як психологів, тому що якби вони вже мене так трошки дали надію на те, що вони мені допоможуть, вони якби знають, що робити, вони вже в цій справі давно, якусь таку спокійство в мене вселили.
Давай будем слаживать. Иди сюда. Давай. Давай будем слаживать. Ти ж ти хотів пазли слаживать.